Доброго раночку. Там, де я випустила відео, імена є дуже сильні, енергетично сильні імена. Їх десять, приблизно десять імен для діток хлопчиків і для дівчаток новонароджених десять. Я вам хочу сказати, кожне ім'я має свою силу захисну, але є особливо магічні, магічні імена, які дають захисну обережну силу на все життя. За Таїсію я вже говорила, за Ірину. От моя підписниця написала, у мене дві донечки, Ірина і Таїсія. Таїсія дуже гарне ім'я, а Ірина теж гарне, супер гарне. Ірина означає мир. Там, де буде Ірина, завжди буде мирне відношення в сім'ї. Там буде спокійне відношення в сім'ї. І вона завжди буде миролюбива. В любих компаніях, в любих